Розпочинаємо урочисту лінійку свята першого дзвоника.
Дітям, квітам і деревам сонце світить в світлу путь. Теплим ранком вересневим в перший клас малята йдуть.
Йдуть замріяні і чинні, радість лється через край. Зустрічай їх, Україно, рідна школо, зустрічай!
Зараз зайдуть на лінійку перший і 11-й клас. Ми бажаємо, щоб здійснились ваші мрії, і ласкаво запрошуємо вас.
Шановні друзі, зустрічайте першокласників і випускників 2015-2016 навчального року.
Запрошуємо учнів 11 А класу та учнів 1 А класу. Двері в країну знань для вас відкриє ваша перша вчителька Крівцова Тетяна Іванівна. Працьовита, енергійна, наполеглива. Вона зуміє навчити вас долати перші труднощі в шкільному житті. Вітаємо оплесками учнів 1 А класу. Учнів 11 Б класу та учнів 1 Б класу. Протягом 4 років, діти, поруч з вами буде ваша перша вчителька Сушко Галина Павлівна, творча, неповторна чарівниця дитячого настрою. Вона навчить вас бачити світ в чудових, творчих, незвичних кольорах людських почуттів. Класу та учнів 1 В класу буде навчати Середа Ірина Леонідівна, лагідна, щира, працьовита, невтомна, чиє материнське серце зігріватиме вас під час шкільного життя. Вона зуміє навчити вас творити добро і мріяти. Країно моя, Україно, країно моя Україно, ще пращурів пам'ять жива.
Земля, і де б не була, завжди повертаюсь в рідну Це моя земля, моя Україна, ріки і поля, гори, полонини, там бринить душа, де цвіте калина, і до рідного порогу пташкою прилину.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми.
Поля, дав нам Бог гори високі, ріки, моря, дав нам Бог краї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, діти України, діти України, чисті як сльоза. Діти України, діти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, діти України, це ти і я. Мудрості добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоб квітами рясними розцвіла земля, діти України, Квіти України, квіти України, чисть я сльоза. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Я прошу вийти сюди ще двоїх вчителів, чий стаж роботи нараховує 35 років. Це Плачинду Анатолія Леонтьовича і Піріна Микола Сидоровича. Ми теж висловлюємо подяку. Вчителі провели за в класних кімнатах, теж дають свій вагомий внесок. Це у Богданової Марині Петрівни, нашого шкільного психолога, у Келімбет Марини Геннадіївни, вчитель історії, Мамонтової Наталії Валеріївни, вчитель хімії, і Саламах Ольга Вікторовна, вчитель історії, який ми запрошуємо вийти сюди, пожалуйста.
Тих, чиє покликання 5 років по тому стало їхнім життям. Тому що 5 років позаду у Аракелян Олени Анатоліївни і Біжинар Мірза Вікторія Владимировна. Ну і наостанок. Ці учні нагороджуються і минулий випускник, і теперішній випускник, вони нагороджуються дипломами Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації як учасники МАН – Малая академія наук. Вітаємо їх! Дякую за увагу.
Ми стояли на вашому місці.
Вам пощастило потрапити в школу. Тепер вона буде вашим другим домом.
А поки що нас чекає попереду рік, ми хочемо показати школу нашими очима та розповісти про те, як ми будували свою шкільну піраміду життя.
В першому класі ми навчилися мріяти.
В другому класі ми навчилися довіряти один одному.
Третій клас став для нас роком творчості. Ми робили поробки, малювали та клеїли.
В четвертому класі ми закріпили всі вміння, отримані в початковій школі.
До кінця п'ятого класу ми зрозуміли, що творити добро – це здорово.
А в шостому класі наша дружба стала ще міцніше.
В сьомому класі ми активно брали участь у шкільних та районних спортивних змаганнях, були дуже раді першим перемогам.
А в восьмому класі наша дружба переросла в кохання.
Дев'ятий клас – час перших іспитів, а це означає, що треба дуже ретельно до них підготуватися.
В 10-му класі ми зрозуміли всю відповідальність за наші проступки.
А в цьому навчальному році ми би хотіли на високому рівні здати іспити та вступити до вищих навчальних закладів.
Шановні першокласники, ми майже добудували свою піраміду шкільного життя, а вам ще й треба йти до вершин під час навчання в нашій школі.
Сьогодні ви стаєте на першу сходинку цієї чарівної піраміди.
Тому ми хочемо подарувати вам по одному кубику, які стануть першим фундаментом на вашій особистій піраміді в школі життя.
Ну що, ви готові почати свій шлях? А зараз всі разом дамо старт нашим першокласникам. А зараз всі разом дамо старт нашим першокласникам. Всі разом скажемо: на старт, увага, полетіли!
Сначала вот так, куда ты руки суешь, так от любой чувихи по зубам огребешь. А ну-ка с правой ноги держись прямее давай, ногами шевели и рот не разевай. Свободнее вот так и два шага вперед. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день.
Знову я вперше заходимо в клас, вчитель привітно зветься до нас, парти і стенди, таблиці і дзвони, все доволі знайоме. Нам захотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа твоя золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься, перший світанок, росяний ранок, Друзі, школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає, перші уроки, юності кроки.
Дорогі діти, шановні колеги, вітаю вас всіх з початком нового навчального року, а особливо наших іменинників-першокласників, які сьогодні зроблять перший крок до країни знань. Навчання – це дуже нелегка і важка праця, яка вимагає терпіння, старанності, цілеспрямованості. І від того, як ви будете вчитися, залежатиме майбутнє нашої країни. Весь час у прагненні до своєї мрії вас будуть підтримувати ваші батьки, які дуже хвилюються за вас. А ми, вчителі, зробимо все для того, щоб навчання було цікавим, щоб ви з задоволенням йшли до школи. І зробимо все для того, щоб школа стала вашою другою домівкою. Дитинство веселковими мостами, як в казці швидко-швидко пролетить, а юність споришевими стежками. Всі роки в школі найсвітліша мить. Тому у дружбі, радості зростайте, хай сонце щастя світить вам щораз. І перше свято це запам'ятайте, зростайте, мудрі діти, в добрий час.
Перший день навчання у містах і селах світить нам привітно сонечко веселе. Все навкруг сміється, все навкруг співає. День такий знаменний, раз в житті буває. Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи. Земля цвіте узорами і далі голубі. За все, країна зоряна, ми дякуємо тобі, що свято 1 вересня для нас календарі, що ми тепер із вересня українські школярі. Ми школярі малі, діти нашої землі. Ми йдемо в перший клас, бо Кличе нас. Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні в перший клас йду сміливо в перший раз. Мамо, тато, не сумуйте, не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і в перший клас пішли. Всі нам радо усміхаються, вчителька вітає нас, адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас. Гарні клас, коридор, школа. Гарні класи, коридори, школа світла, все просторе, вчителі добре, все гаразд, можна йти у перший клас. Нас іменинниками звуть, вітають з першим днем навчання. І знаєте, малі не підведуть, учитись є у нас бажання. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здрастуй, наша рідна школа. Ми пишемо палички, вичерчуємо галочки, складаємо літери до букви склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело у тому школі. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело у тому школі.
Добрий день, дівчат! Добрий день, хлоп'ят! Ми раді до вас завітати на свято.
Від різних казок подарунки прийміть.
Нехай незабутньою стане ця мить. Я, веселий Буратіно, ключ від знань приніс для вас. Всі навчайтесь на відмінно, дружні будь, хай ваш клас. Попелюшка добре знає, той, хто вчитися бажає, має час свій берегти, щоб до знань усіх дійти. Ранком всі гучний дзвінок знов покличе на урок, і годинник вам не раз збереже корисний час.
Знає вчитель і школяр, книга з книг – це наш буквар. Я барвінок, друг завзятий, для кого знання – це свято. Тож отримуйте, малі, від барвінка букварі.
Цей дзвіночок від ромашки, подарунок школярам. Він під сонцем золотавим ціле літечко зростав, теплий дощик рясно сіяв, краплі нотки на дзвінок. А тепер нехай він вчасно в рік навчальний зробить крок.
Святкова лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою.